Помалюємо? Сьогодні я вам пропоную намалювати жираф. Для роботи нам необхіден чистий аркуш паперу, простий олівець, гумка для стирання, фарби, пензлик, стаканчик з водою і серветка. Розташовуємо наш аркуш, як у мене на екрані, вертикально. І розпочинаємо з того, що ми будемо малювати голову нашої жирафи. Вона в нас нагадує овал. Ось трішечки ліворуч, так, ми малюємо нашу голову жирафи. Овал. Так, голова є. Тепер опускаємося нижче, промальовуємо шию. Так. Жирафи довга шия. Я думаю, ви всі бачили або на картинці, або в зоопарку. Так. І тепер промальовуємо туловище. Це у нас буде овал. Ось так. Овал є. Тепер додаємо ніжки. Ніжки також у нашої жирафи не коротенькі, вони довгі. Чотири, одна, поруч лінія інша. Так, одна ніжка є. Відступаємо трішки в сторону, промальовуємо другу ніжку, лінія, лінія і з'єднуємо. Так, є. І ззаді також у нас будуть дві ніжки. Одна, також лінія, лінія і з'єднуємо. І інша поруч ось з цією. Трішечки коротше, бо вона на задньому плані. Так, хвостик. Обов'язково хвостик. І внизу така ніби капелька, китичка, так? Є. Тепер ми промальовуємо вушка на олівці. Це ніби дві такі насінинки. І всередині ось так промальовуємо. Так само промальовуємо друге вушко. І є. Вирівнюємо трішечки, щоб вони були однакові. Так.
Ось так і серединку помічаємо. В одному вушкові і в іншому. Тепер промальовуємо в жирафи є рожки. Промальовуємо, це у нас паличка, поруч з нею ще одна. І на краєчку ось такі ніби два кружечки. Є. Промалюємо такий кумедний ніби чубчик, оченята, два овали і мордочка. Овал унизу, ніздрі. Угу. Є ось тут на шийці ось такими трикутничками ми робимо. І плямки ми вже промалюємо разом з вами, коли будемо безпосередньо розфарбовувати нашу жирафу. Витираємо зайві лінії, які нам будуть заважати. Так. Ось так. Ця ніжка також по довжині повинна бути як оця. Вона у нас на другому плані. Прибираємо гумку і приступаємо до того, що ми розфарбовуємо. Ось тут можемо трішки, щоб не просвітлювалось, прибрати. Так, нам необхідна жовта фарба. Так, беремо жовту фарбу, трішечки водички і починаємо розфарбовувати, як завжди, з верхньої частинки нашої жирафи. Так, чубчик не чіпаємо. Ось цю частинку також, оченята оминаємо. Так. І продовжуємо далі. Обережно намагаємося не виходити за наші лінії. Красиво зафарбовуємо. Так.
Трішечки візьмемо оранжевого. Ось сюди, щоб відтінити нашу шийку. І далі продовжуємо жовтим кольором. Ось так. Проходимося, повністю зафарбовуємо нашу жирафу. Копитця ми лишаємо, ми їх не чіпаємо. Вони у нас будуть коричневого кольору, а все решта ми зафарбовуємо. Якщо ви не встигаєте разом зі мною, натисніть, будь ласка, на паузу, виконайте до того етапу, що виконала я, відтискаємо паузу і продовжуйте разом зі мною. Так, продовжуємо розфарбовувати нашу жирафу. Ось так. Води не беремо багато, обережно не заходимо за наші контури нашого малюнку, щоб він у нас вийшов красивий. Ось так. Ніжки наші розфарбовуємо. Животик. Так, хвостик. Краєчок зробимо також коричневим. Трішечки беремо оранжевого на краєчок і також відтіняємо ось ці ніжки, що знаходяться на другому фоні, плані, так, і вони у нас ніби далі розташовані. Так, вимиваємо пензлика, набираємо чор- коричневу фарбу, чорну потім, після коричневої, і коричневою фарбою робимо ось ці частинки в вушках. Так, небагато беремо води.
Вушка, наші ріжки також зафарбовуємо. Так. Далі продовжимо в іншому вушкові. Так, чубчик. Обережно краєчком пензлика промальовуємо. І ось сюди, де наші були трикутнички, також промальовуємо коричневою фарбою. Ось так промалювали. Так, обережно. Нам потрібно ще коричневою фарбою що зробити? Хвостика, краєчок, копиця. Так, зафарбовуємо наші копиця. Так, потрішечки водички, трішечки фарби і зафарбовуємо наші копиці. Обережно зафарбували, вимили пензлика, взяли трішечки оранжевого кольору, зафарбували ось цю частинку нашої мордочки. Так, трішечки, трішечки. Ось так. Зафарбували. І лишаємо, нехай там трішечки підсохне. Беремо чорний колір, чорним кольором зафарбовуємо очі жирафи краєчком, небагато фарби. Якщо діткам важко, можете взяти фломастер або чорний олівець і зробити це фломастером або олівцем. Обережно зафарбовуємо наші оченята, лишаємо білу частинку, блік наший і в одному, і в другому оці.
Так. Дивимося, чи висох носик наш. Якщо висох, промальовуємо ніздрі. Якщо не висох, будь ласка, зачекайте, не поспішайте. І тепер беремо пензлика, вимиваємо. І нам лишилося намалювати нашій жирафі красиві плямки. Ми знаємо, що по шийці вони більш такі меншенькі. Де вам подобається, де вам хочеться, великі, маленькі, як вам більше до вподоби. І поступово вони будуть переходити, ці плямки, на нашу спину, і будуть вони поступово робитися такі з рівними краями і більш такі великі. Так, по спинці обережно проходимося по всій частині нашої жирафи, проходимося, промальовуємо наші плями. Ось так. Не поспішаємо. Ось так. І переходимо на ніжки. Там вони не до краю йдуть, також невеличкі вони, вже маленькі такі. Де діткам подобається, там ви і промальовуйте плямки своїм жирафкам. Так, спускаємося нижче і більш такі вже дрібніші плямки, і менш такі робимо і ми їх вже насичені. Так, все майже ще ось тут мені хочеться додати. Ось так. Наша жирафка майже готова. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!